Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. І ми приїхали на ринок з самого рання, ще шести немає. Але ми приїхали торгувати. Така наша картопля, та, що посаджена двадцять дев'ятого березня. Люди казали, що так рано померзне, що ні, вона дуже суперова. То біла роса є і попадає у нас, бачите, який колір Baltic Rose.
Балтика.
Бачите, теж дуже смачна. Огірочок наш є під замовлення десять кілограм. І капусточка, і наші від Сакури Україн є такі зелені, жовті. І наш ківі. А це брат передав, каже, продай мені трошки вишень.
Бурячок.
Вишень продай, нарвав вишні. І трошки, правда, збирати не вміє, <laughs> бачите. Кидав, кидав. І буряк наш посаджений розсадою. Теж радує. Непоганий, бачите. А це сусідка передала сир. Назбирали ми ще суниці нашої альпійської. І яйця передала. Ну, а картоплі взяли більше, так як трошки в роздріб дорожче. Вродила непогано. Ще сьогодні дощ добрий, бачите, калюжі є. Можна сказати, вчора падав в кубі на сантиметрів, може двадцять натекло. А сьогодні зрання стаю, куб цілий. Так що опадів впало добре. Якраз і треба було дощу. Оскільки продамо далі, я вам покажу. Так як ринок пустий, тут буде все повністю, в суботу повністю забито. Спеціальна площадка для ринку, щоб люди собі продавали.
Лунають на Львівщині.
І це отакі від сакури є. Цукіні жовті і зелене. Це тільки почалися, небагато, звичайно, посадив, але подивимося, скільки коштує, яка різниця. Чи будуть брати. Дивимося далі.
Ну, що збирає так?
А скільки стаканчик такий маленький?
Сто.
сто гривень.
Так.
А вишня?
Сімдесят.
А смородина?
Сімдесят.
сорок гривень.
сорок гривень пів стаканчик.
Стаканчик.
І сир у вас?
сто двадцять.
І яйця?
сімдесят, шістдесят, як хто хоче.
То я хо- А порічка ваша скільки?
п'ятдесят.
п'ятдесят. І чорниця?
Чорниця. двісті і сто.
А, стака...
Півлітрова сто, двісті літрова.
Ага, вот, є.
Я там знаю, я так кажу.
Ясно. п'ятдесят, то й сто і двісті.
Ще тую палінку знімкуйте, Петрі.
Так.
Сметана збирана шістдесят. І яйця ви хочете?
сімдесят. У мене великі яйця.
сімдесят хочете. Бачу, здорові.
Що я сіла, я сижу.
Вишня літра сімдесят. А далі як піде капуста двадцять, огірок менший по сімдесят, трохи більше шістдесят. Такі у нас по тридцять, такі по двадцять, трошки пошкрабані і більші. сто літрова баночка, півлітрова баночка домашньої полуниці. Три штучки двадцять гривень бурячок. І картопля від тридцяти до двадцяти. Різна є. Яйця шість і сир сто двадцять. Є цибулька, є штутгарт, плоска. Бачите? І скільки та кучка?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять. Зелена по скільки?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять. І зелень по двадцять.
двадцять. Ні, та я во по п'ятнадцять, а та двадцять.
Ага, по п'ятнадцять, салата двадцять. Ну і сімдесят хочуть за вишню. Ринок тільки починається. Так що сьогодні вроді без дощу. Подивимося далі. На завтра дощ передають цілий день. Ну, а результати, бачите, сухе. Купали ще по сухому.
Та де?
І такі гарні.
Блогер, блогер.
Такі гарні, бачите, букети зроблені. І скільки такі?
двісті гривень.
Такі двісті, а такі з ромашкою сто п'ятдесят, а такі
сто п'ятдесят. сімдесят.
сімдесят.
Яку вам давати?
І у нас трошки йде торг. Кавун в роздріб тридцять п'ять, помідор п'ятдесят з поптиком, кукуруза тридцять п'ять. Це перекупів. Ну, а у нас торг помалу йде. Вишня
Але я маю ще то вишні, більше немає вишні, ну може дали та й.
на гуртовому сто п'ятдесят, сто сорок. Тут вишня на продаж у перекупа сто шістдесят, сто сімдесят. Це по вишні. Вишні сьогодні дуже багато навезли, так як у нас вже достигла своя. І сімдесят не дуже, шістдесят не дуже, і відеречко по п'ятдесят йде. Капусти взяли, огірок закінчується, а у нас йде до завершення трохи. Лишилося.
Кавун тридцять, диня дев'яносто п'ять. сто гривень пів літра і літра двісті. Це черниця у нас, чорниця. Переважно, щоб торгувати саме кращий день, це субота. Да, багато народу, тоді всі збираються і купляють. А так, сьогодні середа, завтра передають дощ, у нас день був на четвер, але завтра передають дощ. І ми вирішили сьогодні. Подивимося в суботу. А так, непогано.
двадцять.
Всім здоров'я, Україні перемоги, слава Збройним силам України. До побачення. Пишемо ціни, які у вас, коментуєте в роздріб. Це ринок в роздріб.
Доброго дня, шановні глядачі! Наша компанія «Агротерем» вже більше двадцяти років на ринку України. Наш шлях починався лише з тепличної плівки «Планети Пластик», а зараз маємо в наявності великий асортимент товару та постійно його розширюємо.
Рекомендуємо все для вашого города, теплички, садку. Все є в цьому магазині. Тож, заказуємо, в описі під відео буде ссылка на магазин або звертаємося за номером телефону.